Усім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти невеличку історію про те, як нам грати в умовах обмеженого електропостачання в наші квартири. Тобто живлення у нас є доволі не так багато, і зазвичай ввечері, наприклад, декілька годин поспіль немає що робити перед сном. Світла нема, вже темно за вікном, ми живемо на високому поверсі, заживили якось інтернет, ще залишилось трошки в звичайному якомусь павербанку заряду для того, щоб підзарядити, наприклад, наш ноутбук робочий. І такі думаємо, чим себе зайняти. На допомогу нам приходить такий сервіс, як Xbox Game Pass Ultimate. От. Але, як ви можете зрозуміти, я зараз записую свій екран, свій браузер, включений на моєму комп'ютері, на ноутбуці, світла зараз немає, воно відсутнє. І давайте я вам продемонструю, що саме я можу запропонувати. А саме не я, а компанія Microsoft. В першу чергу, що потрібно для цього способу? Нам потрібно, щоб на вашому аккаунті була передплата Xbox Game Pass Ultimate. Як ви можете побачити, вона в мене активована, вона закінчується, але це менше з тим. Як продовжувати цю передплату, проплачувати її? Є купа різноманітних способів, є більш прямолінійні, офіційні, є там, наприклад, з VPN поміняти регіон, щоб було трошки дешевше, це вже все індивідуально. Але сам xCloud працює наступним чином. Чому я захочу запропонувати цей метод? Перше, які в нас є альтернативи, коли у нас немає світла? Це якісь портативні пристрої, правильно? Це можуть бути телефони, це можуть бути Steam Deck, це може бути Nintendo Switch. Steam Deck коштує приблизно, якщо ви знаходитеся не в Україні, це 569 євро за OLED-версію, тобто сама нова, сама потужна і так далі. Щоб доставити її до нас, перекупи і так далі, це ще плюс 100 євро. Не кожен собі може це дозволити, не кожен хоче собі це дозволити, а підписочка раз в місяць там приблизно 260 гривень, Ultimate через Турцію. Ну, я думаю, що це ще більш-менш розумні гроші якісь. Коли хочеться після роботи просто в щось побігати, не супер якесь круте. І так, ми заходимо в Xbox.com, ось цю посиланнячко, xbox.com NUS Play. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що <laughs> Cloud Gaming, то, звісно, він є, але не запортиться в нашій країні. Я спробував наступним чином. Я пішов в звичайні Google аддони і скачав собі VPN. Це безкоштовний якийсь VPN, обрав просто сервер Франції, включаю його. От. Нічого при цьому не відбувається якогось екстраординарного, просто звичайний VPN. Тобто потім оновлюю цю сторінку, і тепер у мене Game Pass активний. Все правильно. Тому що в цій саме країні підтримується ця функція Cloud Gaming. Тепер, що наступне? У мене є звичайний Game Pass, геймпад. Ми його включаємо. Ми можемо його заперити з нашим девайсом. Це вже в мене відбулося. І тепер, в принципі, Секундочку. Щось. Да. Сторінка завантажилась, не завантажилась. Давайте ще раз. Давайте ще разок. В середньому я запускав це вже більше 10 разів. В середньому доволі все швидко працює, навіть з VPN, з геймпадом. Тобто немає ніяких тут затримок. От. <laughs> Воно завжди так. Ти хочеш записати відосик, і відосик тебе каже: "Привіт, як справи" і так далі. Зазвичай значно швидше воно запускається. А давайте перевіримо зараз прямо от в цей момент speed test, як працює. Можливо, у мене це щось комп'ютер перегрівся. Можливо, він записує і не готовий до такого. Ми цього не дізнаємось. Все, ми бачимо, що у нас тут все відбувається. Ну, давайте, от, наприклад, все, у нас все завантажилося, вся сторінка. Зараз я використовую виключно геймпад. Я можу тут, звісно, використовувати мишку, можу використовувати клавіатуру. Ось, наприклад, я мишкою обрав Forza Horizon 5, і вона почала завантажуватись. Давайте тепер спробуємо натиснути кнопочку Play. Що ми бачимо? У нас починається завантажування cloud-сервіса. Він підтягує просто всі налаштування з Game Pass, котрі були, наприклад. Тобто, якщо ви грали раніше в цю гру, він спробує синхронізувати усі дані. Треба трошечки почекати. І зараз подивимося, як воно все буде гратися, як воно все буде відчувати. Воно підтягує збереження, воно підтягує налаштування графіки, наскільки я пам'ятаю, якщо все правильно. І це все доволі швидко. Тобто я вчора дійсно ввечері перед сном погрався приблизно годинку в звичайну сінглплеєрну гру, котра тільки вийшла в Game Pass, все було стабільно, все було класно. Єдина умова: не така гарна і швидка передача якості. Тобто, ну, тут роздільна здатність трошки менша. Тобто не очікуйте від цього івенту щось надзвичайне, 4К роздільна здатність, як на вашому телевізорі або на класному моніторі. Починаємо start game. Тобто, бачите, від запуску гри до початку гри відбулося там приблизно хвилина. Синхронізуються дані з хмарного сховища моєї гри на Xbox, а я ще досі на ноутбуці. Чому мені подобається цей метод? Першочергово, я це роблю доволі з обмеженими девайсами. Підійде фактично будь-який ноутбук, до котрого можна під'єднати якісь пристрої вводу, типу геймпаду. Навіть планшет підійде, якщо він підтримує Bluetooth, можна пробувати це з планшету. Чому ні? Потрібен VPN, я користуюсь безкоштовним. Він доволі зараз нормально себе продемонстрував в моїх тестах. Тому, да. Найбільша проблема зараз тут може бути — це затримка. Затримка саме вводу. Ну, тобто тут пінг, я не кажу, що тут він 60, 30. На жаль, я цієї інформації не знайшов, але Орієнтовно він буде приблизно 100-150. Не кайф, це не шутер, тобто в Counter-Strike Competitive ви не зможете пограти. Але щоб пограти в сінглплеєрні ігри, в якусь, не знаю, Ori and the Blind Forest, чому ні? Ви просто запускаєте, кажете дитинці: дитинка, тримай тобі геймпад, дивися в моніторчик, кайфуй, грай. Чому це ще може бути класно? Ви можете грати це на своєму ноутбуці, а оскільки це стрімінг, це як відосик, тобто він не так сильно, ваша система просідає по заряду. Зазвичай для ноутбуків достатньо якоїсь дуже
Welcome back, Walker.
базової якоїсь станції живлення, можливо, павербанк, можливо, в когось є змінні батареї саме для ноутбука, якщо це старший ноутбук, щоб ти дістав стару батарею, вставив другу, котра у вас заряджені лежать, і просто так міняєте. Дуже давно не заходив в Forza Horizon 5, тут якісь нові значки, мільярд контенту. Ось машинка. Я не пам'ятаю навіть налаштування до кінця. Дуже вам дякую, відосик. А можна, будь ласка, <laughs> Forza Horizon мене вітає усіма своїми нововведеннями. І це, на жаль, я не можу скіпнути ніяк. Причому звук чомусь в одному каналі, де тільки з лівого наушника. Можливо, це проблема саме гри, можливо, це проблема передачі. Вчора було все добре, коли я це тестував. Реклама преміум пака бандла. Ну, звісно. Ну, хочеться заробляти комусь гроші. Ну, тобто, як ви бачите, то я собі спокійно веду автомобіль. Да, коробка автомат, тут нічого не треба думати, просто їду собі. Да, затримка є, присутня. Всього достатньо, щоб просто поїздити, наприклад, з ботами. Можливо, якісь прості треки, котрі ви гарно знаєте в онлайні. Все у вас буде чудово. Rewinding. Тобто все працює нативно фактично. Ми просто продовжуємо грати, як ми граємо. Resume from here. Все, ми приїхали фактично. І це все доволі стабільно. Да, бувають мікрофрізи, але ну не всі ми ідеальні. Враховуйте, що це VPN і що це Wi-Fi. Тобто Ось так. Давайте ще запустимо іншу, дивіться. Я просто обираю Xbox, Quit Game, Quit Game. Good, Streaming, Playing Anywhere. Окей, send. Це можна відправляти, можна не відправляти. Просто доволі позитивний фідбек вони збирають, тому що це в них все ще в беті. Можемо обрати, я вчора тестував Battlefield 5, тобто в мене доволі швидко знайшлися усі сервера, я навіть встиг пробігти до якоїсь точки інтересу, постріляти, все було класно і все було цікаво. Кількість ігор обмежена тільки Battle Pass. Тобто, якщо у вас, наприклад, на аккаунті є якісь ігри, або вони не будуть, на жаль, доступні. От. Тобто, але якщо ігри вони були і на аккаунті у вас, і в Bonafo Battle Pass одночасно, то воно підтягне ваші налаштування. Давайте спробуємо, напевно. Ну, давайте що? Давайте щось сінглплеєрне спробуємо. Ну, от, наприклад, в мене є Вальгала, давайте її спробуємо. Зараз дарма я це нажав. Натиснув, воно не так швидко працює. От, вона в мене була Вальгала. Ми натискаємо Play. І зараз спробуємо зіграти. Я хочу вкотре підкреслити, це просто забава, котра має місце бути, котра коштує доволі низьких грошей, поріг входу доволі простий. Девайси, скоріш за все, ці у вас всі є. Можливо, тут є навіть графа, котра ігри підтримують клавіатуру і миш. Тобто не обов'язково мати навіть геймпад. Тобто якісь шутірочки, котрі, можливо, сінглплеєрні, котрі не потребують гарного пінгу, прям неймовірного. Да, доведеться грати з невеликими затримками. Ну, зато ви будете грати, зато ви знаєте, чим себе зайняти після важкого робочого дня. Тобто, просто пограти – супер кайф. Не хочеться вам, ну це ж ваше право. Ви завжди можете собі включити якусь лампочку, знайти якусь цікаву книжку і почитати, і стати більш ерудованими, розумними. А такі люди, як я, на жаль, вони трошки залежні від того, щоб щось пограти, чимось себе зайняти, покоління Тіктоку. Якось так. Але все ж таки дуже приємно розуміти, що такі технології вже з'являються в нашому житті. Те, що ми можемо спокійно використовувати їх, да, з декотрими нюансами, але все ж таки 260 гривень умовних на місяць. Ми отримуємо велику бібліотеку ігор, в котрій ми можемо спробувати пограти. Нам не потрібно ні качати цю гру саме. Ми просто запустили, натиснули play, не сподобалась, велика затримка. Добре, це ризик, на котрий я згоден піти. До того ж, цей весь процес, він працює абсолютно без консолі. Тобто, якщо у вас ніколи не було консолі Xbox, ніколи не було потужного комп'ютера, на котрому є Xbox Game Pass для PC, у вас, наприклад, є тільки PlayStation і є там, наприклад, робочий ноутбук.
Або, можливо, ви сидите десь з інтернетом в якихось місцях не дуже приємних. Ось дивіться, ось Assassin's Creed Valhalla. Не сама нова гра, але не сама остання. Вона працює абсолютно стабільно. Я все бачу, я рухаюсь. Давайте спробуємо знайти, можливо, якусь точку інтересу. Ну, тобто, ось я стрибнув. Давайте я спробую залізти кудись. Оп, точка інтересу, оп, оп, все. Silver є, Birdcage є, все. Ми розбійник. Ми будемо скоро виходити звідси, закінчувати цей відос. Але ну це ж цікаво. Ну тобто, ось, будь ласка, Assassin's Creed Valhalla. Велика гра, великий відкритий світ, багато діалогів. Я не кажу, що це найкраще, що існує в геймдеві. Але побігати годинку перед сном, воно не дуже потребує якихось неймовірних IQ здібностей. Все чудово, все грабельно. І вам для цього потрібно лише просто трошки вашого часу. Знову ж таки, заживили ваш інтернет, здебільшого зараз всі якісь невеличкі на свої модеми протягнули якесь оптоволокно. Бам-бам-бім-бім, і у вас вже ваш домашній інтернет працює стабільно. Ноутбук, бам-бам, він завжди у вас плюс-мінус заряджений, тому що ви, скоріш за все, на ньому працюєте. Я, звісно, розумію, що бувають різні конфігурації ноутбуків, котрі потребують, щоб щось Ratians up. Опа. Тут якісь точка інтересу. Ну, тут просто от я рухаюсь, нічого такого. От, наприклад, я натисну зараз RTB. Я коли це і вперше спробував, я такий думаю, цього не може бути. Це надто добре, щоб бути правдою. Все, взяв, підійшов, ударив списом по копалині, зібрав руду і все, і біжу далі. Лисиця на мене, what does the fox say? Ту-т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 у. Все, лисиця вже не бігає, вона вже нічого не скаже. Як ви бачите, цього більш ніж достатньо, щоб провести декілька гарних вечорів. Якщо, наприклад, ви хочете спокою від ваших дітей, котрі вже навчилися клацати по геймпаду, будь ласка, використовуйте. <laughs> Самі після важкого дня чильте, а дитинка буде бавитись. Буду радий, якщо вам допоміг. Всім бувайте!